А зараз ми будемо розглядати опцію, коли вам потрібно запросити затвердження назви вашої компанії. Отже, робимо усі кроки, що у попередньому відео, та обираємо опцію Requerir Firma. Continuar. Вводимо тут усі наші дані. Continuar. І ось тут нам потрібно ввести назви підприємств, які б ми хотіли зареєструвати. І я рекомендую ввести усі дев'ять е, варіантів, тому що це у нас перша преференція, друга, третя і так далі. Наприклад, Ukrainian Hub, Ukrainian True Hub. І ось тут обираємо тип нашого підприємства. В нашому випадку це Sociedade Unipessoal por Quotas, тому що у нас один власник та один акціонер. Continuar. Тут нам потрібно вказати адресу, де буде знаходитися ваш головний офіс, Objeto Social, абсолютно так само, вид діяльності вашого підприємства, C A I Principal – це код, основний код виду діяльності вашого підприємства. Ви його також можете обрати із цього списку. Отже, ми заповнили всі поля. C A I Secundário – це додатковий код виду діяльності, у нас його немає, тому клікаємо Continuar. Останній крок – підтвердження, що ви подали прохання про підтвердження вашої е, назви вашого підприємства. І останній крок – це підтвердження, що ви подали прохання на реєстрацію назви вашого підприємства. Отож, після того, як ви відправили запит на затвердження назви вашої компанії, вам наступного робочого дня надійде імейл разом із лінком, за яким ви можете перейти та продовжити усі наступні кроки реєстрації компанії, абсолютно такі самі, як у попередньому відео. Тут також важливо зазначити, що цей лінк буде дійсним тільки на протязі двадцяти чотирьох годин після того, як ви його отримаєте. Тому будьте дуже уважні та перевіряйте папочки спам та промоакції.